Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Хорошим ремонтом. В этот потолок был подвесной. Значит, окна все выбиты, пластиковые. Стенка вся выбита. Вон одежда повредилась хорошая. Ну, стену прям сюда. И даже вот перед домом росли эти вишни, даже вон вишня сюда залетела.
Приватний будинок у Київському районі Харкова, поряд із яким уночі влучив шахед. Вибухова хвиля була настільки сильною, що всередину внесло і саму стіну будинку, і навіть дерево. Вишню вирвало з корінням та вкинуло в кімнату.
Сразу ко мне соседи прибежали. Дверь у меня заклинила входную, они помогли открыть. Тут еще пожар был небольшой.
На зараз у лікарнях Харкова лишаються понад три десятки людей, у тому числі семеро дітей. Загалом кількість травмованих та постраждалих за ці дні перевалила за сотню ще у п'ятницю.
Після останніх обстрілів ми бачимо, що це дуже важкі травми, це переважно травми і голова, і грудна клітина, і черевна порожнина. Частішали травми по ампутаціям кінцівок. І так, звісно, деякі люди звертаються вже через декілька днів після того, як сталася травма, вони в себе знаходять якісь скарги.
Думав, самолёт, а воно вибух і на підлозі. Ну, а потім спасались уже. Кричу: "Мамо, виходь з квартири, горить все". Ну, а з мене кров, що так все в порезах було.
Найбільша спортивна споруда Харкова нині виглядає ось так. Це була велика льодова арена, поряд трошки менша дитяча. Палац спорту загалом це для кожного харків'янина частина спогадів і частина життя. Саме тут відбувалися багатотисячні концерти, наприклад, Океанів Ельзи, але й російських зірок також до 22-го року, звісно, спортивні змагання. І навіть останній виступ Віктора Януковича за кілька годин до його втечі з України відбувався саме у палаці спорту. Росіяни у неділю випустили сюди відразу 6 ракет. Це 4 «Іскандери-М» та 2 або С-300, або С-400, слідчі ще з'ясовують. І половина цих ракет влучила не в будівлю, а навколо у двори та майданчики.
До війни тут тренувалось понад 700 дітей. Це з хокею, хортреку і шорт-треку та з фігурного катання. Це дуже така тренувальна база олімпійська була. Тут готувалися олімпійці до зимніх видів спорту.
Тому це велика втрата для спорту міста Харкова.
Збитків у міськраді ще не встигли підрахувати, але вже зараз зрозуміло, що це мільйони і мільйони доларів. Бо за останні 4 дні армія РФ використала по Харкову і околицях усі типи озброєння середньої дальності, які має в арсеналі, і навіть північнокорейські ракети.
Це і авіаційні бомби, і «Іскандер-М», ракети С-300, шахеди, «Гроза Е1», авіаційна бомба. Тобто все, що середньої дальності, чим вони не можуть дістати до центральної частини України чи до західних областей, вони використовують прикордонним областям.
У прокуратурі області підрахували за ці 4 дні у Харкові та області понад 200 поранених та 10 вбитих мешканців. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ. Єдині новини.